А давайте розкажу вам про нашу ялиночку «Смерека». Вона складається з отаких ось гілочок. Вона лита, виготовлена з пластика, який не має запаху, гіпоалергенний, і ви можете не переживати за своїх дітей чи домашніх улюбленців. Тут 7 розгалужень, вона м'яка на дотик, гарно тримає форму, дуже схожа на натуральну карпатську смереку. Гілочки ми профарбовуємо ось тут вручну для натуральності вигляду. І ось так ялиночка виглядає в зібраному вигляді. Це представлена висота 2,10, нижній діаметр 1,30 м. До вас вона приходить в коробці картонній, складається з трьох частин і підставка. Це все буде в комплекті, збірка не складна. А давайте покажу вам гілочки ближче. Давайте покажемо, як вона всередині. Вона дуже якісно виготовлена. Всі гілочки литі, домішок ми не робимо. Кожна гілочка закрита шовковою ниткою. Це естетично гарно і вона не колиться. Густота ось така.